Глава восьма. Ісус же пішов на гору Єлеонську, а вранці знову прийшов у храм, і весь народ ішов до нього. Він сів і навчав їх. Приводять книжники і фарисеї до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, цю жінку взяли нині на перелюбі. А Мойсей в законі повелів нам побивати таких камінням. А ти що скажеш?» Говорили ж це, спокушаючи його, щоб знайти, за що його звинуватити. Але Ісус, нахилившись додолу, пальцем писав по землі, не звертаючи на них уваги. Коли ж продовжували запитувати його, він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас без гріха, перший кинь у неї камінь». І знов, нахилившись додолу, писав на землі. Вони ж, почувши це, докорені совістю, почали виходити один за одним, починаючи від старших до останніх. І залишився один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівшись і нікого не побачивши, крім жінки, сказав їй: «Жінко, де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». Ісус сказав їй: «І я не осуджую тебе. Іди і віднині більше не гріши». Ісус знову говорив до народу, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Тоді фарисеї сказали йому: «Ти сам про себе свідчиш, і свідчення твоє неправдиве». Ісус сказав їм у відповідь: «Якщо і сам про себе свідчу, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду, а ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви судите за плоттю, а я не суджу нікого. А якщо і суджу я, то суд мій праведний, бо я не один, а я і Отець, який мене послав. У законі вашому написано, що свідчення двох людей є правдиве. Я сам свідчу про себе, і свідчить про мене Отець, який мене послав». Тоді сказали йому: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ви не знаєте ні мене, ні Отця мого. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого». Ці слова говорив Ісус біля скарбниці, коли навчав у храмі. І ніхто не взяв його, бо ще не прийшов час його.
Знову сказав їм Ісус: Я відходжу, і будете шукати мене, і помрете в гріху вашому. Куди я йду, туди ви не можете прийти. Говорили ж юдеї: невже він уб'є сам себе, що каже, куди я йду, ви не можете прийти? Він сказав їм: Ви від нижніх, я ж від вишніх. Ви від світу цього, я ж не від цього світу. Тому я сказав вам, що ви помрете у гріхах ваших. Бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших. Тоді сказали йому: Хто ж ти? Ісус відповів їм: Початок всього, що й кажу вам. Багато чого маю говорити і судити про вас, але той, хто послав мене, істинний є, і що почув я від нього, те й кажу світові. Не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Сказав же їм Ісус: Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що нічого не роблю від себе, а як навчив мене Отець мій, так і говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене одного, бо я завжди роблю угодне йому. Коли він це говорив, багато хто увірував у нього. Тоді Ісус сказав юдеям, які увірували в нього: Якщо будете перебувати у слові моєму, то ви істинно будете моїми учениками, і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Йому відповіли: Ми рід Авраамів і ніколи не були рабами нікому. Як же ти кажеш, станете вільними? Ісус відповів їм: Істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Але раб не перебуває у домі вічно, а син перебуває вічно. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільними. Знаю, що ви рід Авраамів, однак шукаєте, як вбити мене, бо слово моє не вміщається у вас. Я говорю те, що бачив у Отця мого, і ви робите те, що бачили в Отця вашого. Сказали йому у відповідь: Отець наш є Авраам. Ісус сказав їм: Якби ви були дітьми Авраама, то чинили б діла Авраамові. Нині ж шукаєте, як убити мене, чоловіка, який сповістив вам правду, почуту від Бога. Авраам цього не робив.
Ви робите діла отця вашого. На це сказали йому: ми не від любодійства народжені, маємо одного Отця, Бога. Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога. Бо я не сам від себе прийшов, а Він послав мене. Чому ви не розумієте моїх слів? Тому що не можете чути слова мого. Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину говорю, то не вірите мені. Хто з вас викриє мене у гріху? Якщо ж я говорю істину, то чому ви не вірите мені? Хто від Бога, той слова Божі слухає. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. На це юдеї сказали йому у відповідь: чи неправду ми говоримо, що ти самарянин і що біс у тобі? Ісус відповів: у мені біса немає, але я шаную Отця мого, а ви зневажаєте мене. А втім, я не шукаю слави моєї, є той, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє збереже, той не побачить смерти повік. Юдеї сказали йому: тепер ми зрозуміли, що біс у тобі. Авраам і пророки померли, а ти кажеш, що хто слово моє збереже, той не зазнає смерти повік. Невже ти більший від отця нашого Авраама, який помер? Ісус відповів: якщо я сам себе славлю, то слава моя ніщо. Мене прославляє Отець мій, про якого ви говорите, що він Бог ваш, і ви не пізнали його, а я знаю його. І якщо скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас неправдомовцем, але я знаю його і слово його зберігаю. Авраам, отець ваш, був би радий побачити день мій, і побачив, і зрадів. На це сказали йому юдеї: тобі немає ще й п'ятдесяти років, і ти бачив Авраама? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, раніш, ніж був Авраам, я є. Тоді взяли каміння, щоб кинути на нього, але Ісус сховався і вийшов з храму, пройшовши посеред них, і пішов далі.